Великий турнір із маленького тенісу. Завершився шостий традиційний турнір із пінг-понгу пам'яті Зіновія Підлісного. Цього разу до Львова приїхала рекордна кількість учасників – майже 300. Тому боротьба за перемогу була запеклою.
Я думаю, що наступного року, напевно, що ми зробимо відкритий регіональний турнір. Чому? Тому що вже приїхали з міста Києва, обласний, Миколаїв обласний, і також є приїхали з Чернівців. Тобто вже географія, в принципі, розширяється.
Новий сезон тільки розпочався, тому перемога тут не надто важлива. Основне завдання – втягнутися у важкий ігровий рік.
В принципі, тут діти з'їжджаються з України. Ну, це для таких маленьких дітей, я думаю, перші змагання в цьому році з вересня місяця. Ну, так що то є турнір, не стоїть завдання виграти, стоїть завдання награтися і подивитися на сили супротивників.
У ранньому віці дуже багато спортсменів грають приблизно на одному рівні, та й більшості з них не вистачає стабільності, тому визначити фаворитів – нереальне завдання.
Тут дуже сильні, тут майже всі діти займаються по 5-6 років.
Більшість учасників – приїжджі, вони певні, у місцевих тенісистів є фора.
Я думаю, що легше тим, хто вдома, бо це їх зал, вони знають тут де що.
Організатори встигли провести усі поєдинки у 3 дні. Таким чином, вступ у сезон видався швидким, але інтенсивним.